Сергій, хотів почути вашу думку. Бачу, що є в боксі для свиноматка з поросятами такий для них загончик з обігрівом. Розкажіть ви як спеціаліст, для чого це використовується?
Дивіться, дуже важливо в перші тиждень життя, особливо перші 3 дня життя після народження, після опоросу свиноматки, щоб і підлога грілась, і лампа була. От в даному виконанні ми бачимо, що тут не зовсім технологічно в плані бетонні оці перегородки з цегли, але будиночки є, лампа є.
По температурі. Ну там під лампою дуже комфортно, якщо це буде 26-28 градусів.
Так, до 30 градусів це максимум в перші там 2-3 дні.
До 30, да. Щоб не було перегріву.
Для свиноматки комфортно 21-22
21-22 на родільному відділенні.
на родільному відділенні.
Да.
Тобто температура різна в будиночках, де поросята знаходяться і де знаходиться свиноматка. Вона різна.
Звичайно.